Долучаємо до нашого ефіру ще одну гостю Софія Федина, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність». З нами на зв'язку. Вітаю, Софія.
Вітаю, Наталко.
Яке прекрасне тло позаду. Просто, просто, просто чудове. Не могла не звернути увагу.
Особливо над лівим плечем.
Це точно. Говоримо із паном Іваном Зайцем про перспективу євроінтеграції. Цей тиждень точно пройде під знаком євроінтеграції і ревізії того, що зроблено Україною станом на зараз. І от я бачу заяву, наприклад, день тому першого заступника голови Верховної Ради Олександра Корнієнка, який розраховує на саміті, який буде в п'ятницю, нагадую, Україна ЄС, почути попередню оцінку результатів виконання Україною семи рекомендацій, тих домашніх завдань, які були названі для того, щоб Україну, Україна стала кандидатом, та? Тобто нам дали авансом певним чином. Ну, це звучить певним чином як таке прохання про похвалу мені. Як, Софія, як оцінюєте загалом те, як було виконано ці домашні завдання? Тобто хоч одне із них, чи було виконано повністю, доконано, і що, власне, ми почуємо на цьому саміті?
Ну, насправді, наша заява наших урядовців, зокрема і Корнієнка, і Шмигаля, про те, що ми от все виконуємо і нам якнайшвидше має бути членство, це як мінімум дуже високий рівень самовпевненості і, чесно кажучи, неправда, яку кажуть самим собі. Якщо розказують, що у них все, все добре і вже скоро нам буде членство, я хочу тільки побажати успіху. Але, ви знаєте, ну, я останні кілька днів всюди наголошую, нас визволить тільки правда, а це означає, що треба цю правду говорити. Одна з перших вимог – це було призначення суддів Конституційного суду. Давайте будемо щирі, зараз іде дуже складний діалог з Венеційською комісією, тому що слуги не захотіли включати вимоги Венеційки у той законопроєкт, який були, який був прийнятий. Ми до останнього змагалися, щоб було розроблено той механізм, де міжнародні експерти будуть мати ключове слово у тому, щоб скасувати чи погодити якусь кандидатуру. Но слуги вирішили, що категорично ні, такого не може бути. І зараз вже сьогодні говориться, що, можливо, будуть розглянуті якісь зміни, щоб врахувати усі вимоги Венеційської комісії, знайти якийсь компроміс. Але давайте будемо також щирі. Європейська солідарність вже довгий час тому, якщо не помиляюсь, два роки, як подала законопроєкт, в якому ці всі механізми описані. Ну, але ж треба було своє чогось пхати. Європейська солідарність не угодна ж слугам, як то називається. І зараз там Маємо серйозну проблему з цим. Другий момент – це одна вимога, одна з вимог – це боротьба з корупцією. Так, у нас був призначений спеціальний антикорупційний прокурор, прокуратура запрацювала, але з іншого боку, те, що ми зараз маємо лише на рівні Міністерства оборони, оце от корупційне розкрадання мільярдів на харчуванні для військовослужбовців, яке мало б бути одне з найпрозоріших і найчіткіших, але дехто, а точніше слуги, взяли і знищили в цьому контексті систему Прозоро на закупівлі, зокрема для військовослужбовців, а тепер ще й засекретили цю інформацію навіть для командирів. Ну, перепрошую, яка це боротьба з корупцією? А, в нас дуже багато було розмов, що одна з вимог – це прийняття закону про медіа. Ну, але насправді цей законопроєкт навіть в тій компромісній формі, за яку ми проголосували, він створює навпаки дуже багато небезпек, які ставлять під питання демократичність української держави. Тому мені би дуже хотілося, щоб сьогодні на саміті не було таких загальних дипломатичних фраз, отакі молодці, старайтеся, ура, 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 але щоб з нами говорили так, як воно є. І, можливо, в контексті оцих скандалів, що зараз трапилися, в контексті звільнень, складань мандатів, це був би серйозний такий вказівник депутатам, що нарешті треба приймати те, як воно має бути, а не робити ем, імітацію реформ, імітацію прийняття тих чи інших норм.
Ну, справді. Ну і ще, звичайно, я не можу не запитати, от якраз в контексті тих скандалів, про які ти, Софія, згадала, багато говорили про забезпечення армії, не тільки харчуванням, а заговорили і про форму, і про інші речі. І як відома волонтерка, та, я от хочу запитати, яка насправді ситуація зараз із забезпеченням, що насправді говорять військові, з якими доводиться контактувати, тому що дуже різні дані, дуже по-різному от в різних там частинах, в різних бригадах, по-різному це, про це говорять. От яка ситуація?
Ну, напевне, перше, що варто зазначити, що дуже багато забезпечення бригади цими необхідними базовими речами залежить від командира. І як командир спрацює, так, як, так воно і буде. Але е, з того, що зараз бракує, ну, можеш собі уявити, що велика кількість військовослужбовців так і не отримали зимової форми. Офіційно не отримали зимової форми.
Досі?
А вже зараз волонтери починають шити і замовляти літню форму, щоб вона була. І якщо у нас за різними правилами один комплект форми на півроку має бути, там один, один на літній, другий на зимовий період, то якщо врахувати, в яких умовах працюють наші військовослужбовці і як та форма знищується по болотах або знищується осколками, то мало б бути зовсім інші механізми розпрацьовані. А так, Я от своїх військовослужбовців підопічних питалася, чи вони осетрину бачили. Хоч раз, чи вони її бачили, оскільки вона прописана у стандартах Міністерства оборони, і там на неї теж кошти закладалися, там разом поруч з яйцями за сімнадцять гривень. Ну, мої всі, ніхто осетрину ні разу за ці всі роки не бачили. Я хотіла би нагадати, що якраз система харчування, яка була сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік введена ще за часів Петра Порошенка, вона була якісною, з великим вибором. Навіщо її було псувати? Ну, тільки тому, щоб на зло Порошенку піду пішки, як це називається. Ну, це отак от виглядало. Але з іншого боку, з того, що я чую, це величезна потреба в коптерах, і це мала би бути державна програма. І те, що зараз, ну, ніби вже зняли обмеження на мавіки, що це вже не продукт подвійного призначення, але проблема є велика в тих мавіках. Проблема в старлінках, тому що воно все артилерійським шквальним вогнем знищується. Проблема в боєприпасах. І зараз було кілька таких от моментів, що мусили люди залишати свої позиції. Я не виправдовую і не кажу, хто був правий, хто не правий, але саме через те, що не було чим відстрілюватися. І я думаю, що ці моменти не треба було би отак казати, ой, не розказуйте, або це все брехня, а враховувати ці всі нюанси і складати докупи. Ми зараз з громадською організацією «Байрактар чотирнадцять» ведемо збір на броньоване авто. І я дуже дякую нашим закордонним партнерам, які дуже багато броні будуть передавати, але сумарно на об'єм нашої армії цього є мало. І коли багато підрозділів почули, що ми збираємо на броньоване авто для спецпризначенців, то <laughs> почали зголошуватися в чергу. Хоча оце авто коштуватиме в середньому два мільйони триста п'ятдесят тисяч гривень, і нам ще п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень добрих бракує. Але ніби машинку знайшли, і дай Боже, щоб вдалося зараз почати весь процес викупу. Користаючись нагодою, я хотіла би дуже подякувати усім тим, хто долучається безпосередньо до збору, хто долучається через благодійний аукціон «Мистецтво заради перемоги». І це є велика поміч, і я дякую кожному, хто допомагає у різних збірках, бо тих збірок є сьогодні багато. Але, Наталю, я ще хотіла би порушити одне дуже складне запитання в ефірі, якщо можна. Стикнулася з питанням, і це у Львові, і у різних інших обласних центрах України, поліклініки військові, які направляють хлопців на В Л К або дають там остаточні довідки. Там сидять хлопці і дівчата без електронної черги по кілька діб, щоб потрапити до лікаря і отримати довідку. І зараз кидаємося зі сторони в сторону, щоб зрозуміти, а хто відповідальний, бо всі розводять руками і кажуть, ну от так склалися обставини, але так бути не можна. Ми маємо величезну кількість поранених, і вони, будучи на лікуванні, мають відчувати підтримку бюрократичного апарату і мають відчувати підтримку українців як таких. Добре, що волонтери зараз починають розрулювати цю справу, але знову ж таки питання до Міністерства охорони здоров'я, до Міністерства ветеранів і до Міністерства оборони. Це треба спільними зусиллями зараз вирішити і привести в порядок.
Дякую, Софія. Софія Федина, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність», була з нами на зв'язку.